На Полтавщині продовжують фіксувати випадки спалювання сміття та сухої рослинності попри пряму заборону. Лише за 2 дні два порушення. У Дмитрівці та Новогалещинській громаді офіцери-рятувальники Горішньоплавнівської громади склали протоколи на недобросовісних господарів. Подробиці у сюжеті.
22 липня близько 8 ранку інспектори громадського формування «Муніципальна варта» зафіксували факт порушення пожежної безпеки на території садового товариства «Вуглець» у селі Дмитрівка. На приватній ділянці місцеві мешканці розпалили вогнище та спалювали сміття і суху рослинність. Про подію одразу повідомили офіцерів-рятувальників Горішньоплавнівської громади. Спільно з вартовими вони зафіксували правопорушення та склали адміністративний протокол за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу склала 1700 гривень. А днем раніше, 21 липня, в Новогалещинській громаді офіцери-рятувальники зафіксували ще одне подібне порушення. Чоловік спалював суху рослинність просто посеред приватної території. На нього також склали адміністративний протокол зі штрафом у розмірі 3060 гривень. Муніципальна варта та рятувальники вкотре нагадують: спалювання сміття та сухостою суворо заборонено. Такі дії становлять загрозу довкілля та можуть призвести до масштабних пожеж.